Доброго раночку, друзі! Ви на каналі Квіткова душа і з вами я, Таня з Полтавщини. Давненько ми щось ми не заходили в садочок мій. От, давненько я вам не показувала, що тут, як тут. Але сьогодні і погода хороша, <laughs> і настрій добрий. Тож вирішила я вам провести невеличку екскурсію. Ось так зараз квітнуть лілії, які пережили весною заморозки і засуху, і град був, і от спека їх понівечила. Але нічого, живемо, вони стійкі, як і ми, як і ми, українці. От, аромат не передати. Ой, ще троянда так плетюча сюди лягла на барбариси. Лілейник би вам показати, але щось не квітнуть. Вейгелочка потрошечку квітне. От. Оцю рослиночку, кампси, здається. Все грозюся убрати. Але вже бачу, вистрілює по всьому квітнику. Не буду обіцяти, бо знову, знову не, не, не так все. Ось яка красунечка сонячна. Люблю отаку форму квіточки. От. Дощик у нас дуже гарний учора пройшов, хоч і попереду обіцяють знову велику жару, але ж полило, полило і слава Богу, спасибі Богу. От. Отак я потрошечку все прорідила. Ось яка пусічка квітне. Троянди перша хвиля відійшла. У білої ось уже і друга хвиля. Вона така в мене малесенька. Ось така в ранішній росі. Я от садила все від неї, щоб їй було простору і щоб вона гарно квітувала. От така трояндочка червоненька. От. Тут від ялиночки все відсадила, щоб їй було теж простору. Тут нові лілії зійшли, ті, що виписали.
Ось лілійка пахуча. Слабенька, але головне є. Дрібненька. От. Такі чорнобривчики посадила, щоб розмножити сімена, завести сімена. Доріжку, бо так, вздовж доріжки, бордюрчиком посіяти. Білі майори розквітли. Сіяла й полосаті, ну, не знаю, мабуть, виполола я їх ті полосаті. Ось-ось гібіскус розквітне. Другий раз, здається, геленіум чи кареопсис. <laughs> Лілейник був рясно квітнув, а це відпочиває знову, скільки бубочок. От. Цей інший рожевий буде гібіскус болотний. Водичку любить, так його щедро полило. Троянда другий раз квітне. Флокси. Флокси. То окрема любов, це такі низенькі. Оце отакі обмінялася я із гарною людиною. Троянда, велика лілія. Дуже її люблю. Та я всі люблю. Ось яка красунечка. І дитинка її буде квітнути. Конюшина щастя розходилась, вона любить полив. Це молоденький гібіскус. Ну, так все скромненько. Та й так спасибі. Пережило той град. Це у мене тут такий контейнерний садочок. Це після граду. Побило. Це елітна щеречина. <laughs> От. Ну, так. Кабачики. Моя біла композиція. Далі росте, квітне. Гібіскус молоденький. Е, квітнутиме гладіолус. Побачимо, який. От. От так. І ще квітне. Ще ж його полило. Так взагалі любить водичку і прохолоду. Віола, здається. От. Так. Такий загальний план квітничка. О, зараз вам ближче покажу ще оцю.
Ще одна жовтенька повненька буде. Оця дуже гарна теж. О! Вниз дивиться, важкувато ще там коло города Анастасія рожева така розквітає, теж гарна лілія. Ну, так, так. Це сон трава, полило її, вона якось пожвавішала. Водичку видно любить. От. Підемо на цю сторону жоржинки. Але їх, здається, треба обробити. О, Боже, я де похилилася. Отут ми викопали троянду. Але корінчик залишився. Ой, вона така гарна, піоновидна, фуксієвого кольору. Треба її з-під хати викопати. Тут жоржини такі крупні, квітли. Я її зрізала, думаю, боже, як же воно буде? А воно, бачите, як гарно одростає по бокам. Ще пишніший кущ буде. От. Це ось обрізала низенький, низенький водозбір. А він отріс. Це ось після гроду листки нові, які гарні. А це посічене. Ось такі жоржинки, новенькі лілії виписували. А це таким кольором вони квітли, ще була лимонного кольору. Ось. Одна взагалі не показала, яка вона, ну та нічого. Дасть Бог покаже. Шкода, лілейника вам не покажу. Але повірте, він був гарний. Ще квітнутиме. Це отак водичка текла. Це отакий, отака іпомея. Нарешті вона буде такими зірочками квітнути. Купляла і рожеві, і білі, і червоні, але якого кольору вижило, зійшло, не знаю, ось і по цю сторону теж так поплилося таке чудне. У своєї тьоті рідної бачила, сподобалось та й купила насіння й собі. От. Гібіскус тут теж новенький вже випустила. Будемо разом милуватися. Повна лілія. Отут у ліліях копала я повно хробаків, антихрущем раз пролила, ну, раз то мало, будемо ще проливати. Такий кущик треба позрізати. А може і не треба, хай сімена пускає, таке красиве тут листячко. От.
От так розходився бересклет повзучий. Люблю, як отака варієгатність у них аж прямо <laughs> білі листочки. Флокс тут обплів його, треба його, мабуть, освободити. Ну, такий яскравенький флокс. Це після граду посічене листя, а було красиве листя. Ну, та й нічого. Головне, всі живі, здорові, криші цілі. Так, тут у нас на гірці позрізала я тепер уже новий вседисуще. Забула, як називається. Снує, снує скрізь. Так, тут гібіскус збирається квітнути хатній. Тут квітне вовсю у нас різні сорти хости. Озеро моє прям. Ой, як люстерко. Так, тут більш у затишку листя ціліше. Так заснував плющ вічно зелений. Треба буде скорочувати його, ділитися далі. Такий лісовий куточок, купина. От. Тут е, гібіскуси, ой, як гарно листячко новеньке поодростало, дасть Бог ще й розквітне. Рожевим має розквітнути. Варієгатне тут листя у гібіскуса хатнього. Хай набирається сил, піддобрити треба їх. Тут йому затінку більш-менш, та й спаслось воно від граду, що в затінку. Отак. Хоста квітне, люблю ці її дзвіночки. Красиві. І тут моя у тіньку гібіскус. Ой, а де же ж, чи в Турції? Постійно на дворі, здається, вони. Ох, і така оксамитова така квіточка. Чудова. Люблю я їх. Люблю і сорти, є і трьохкольорові в людей. Звісно, коштують дорого, але хоч на картинці помилуватися можна. Ще порадує. Ще півліта на дворі, ще вересень.
Ні, мабуть, у вересні вже в дім треба заносити. Це не наважуюсь оці гілки вкоротити. Тут ось сплячі бруньки. Бачите, скільки тут уже на поготові. Але ж тут квітне на, на кінцях. І шкода їх зрізати. Але треба, треба, гляньте, гляньте, скільки ще проситься. От, трошки його тут то жарою, то градом, ну та нічого. Нічого. Да, треба повкорочувати гілки, буде пишніший кущ, скільки вже наклюнулось новенького. От так у нас. Так помаленьку квітнем. Добре, що є ці яблуні мамині. О, ось є. Оця рослинка, ми її називаємо е, колеусом багаторічним. Само воно сходить, само насівається. Доні хтось угостив. І от такі чудні. Було й густіше в інші часи, але ж це тепер бездощові часи, то ото хоч одне зійшло. А так було рясно тут. І з білою фіалкою боролося за місце. Так виглядає вже зараз вербена повзуча. Ще подекуди квітне. От. Морознички підростають молоденькі. Отут у мене була ця квітка. І от вона одростає. Десь корінчики позалишалися. Юка. І от так вона пішла в ріст. Вже вирішила, нехай буде. Квітне гарно. Такий варієгатний очіток. Жоржинки покращили після дощу, посвіжішала. Троянди відростають. Така ось леопардова. Леопардова забула як. Ну, тут головне, що листочки мені подобаються. Гриби пішли після дощу. Ясколка. Був малесенький такий тут лишався, треба буде його з тіні висадити. На сонці він ще пишніший буде.
Ніяк не розсадю гейхеру, але треба, треба бадан, як посвіжішав після дощу. Та вже дощ є дощ. Полив тільки підтримує життя, щоб, щоб живе було. А для повноцінного життя потрібен рослинкам дощик. Така лілія тигрова. Ну, отак. Отак. Такий двір. Скромненький. Але, але, так, флокс, флоксам тут, бачите, тісненько. Ну, та нічого. Нічого. Розсадин тут взагалі получились. Слава Богу, гібіскуси розрослись. Я їх так люблю. Таке чудо. Квітка завбільшки з дві долоні. Ну, в кого є, той знає, а в кого немає, побачить, закохається і собі заведе. От. Так що відцвітуться лілії, але я не переживаю. Дасть Бог погоди і всього, всього-всього доброго, то побачимо красу. Хочу ще махрових сортів, хочу білого. Ох, наші ці, хочу, хочу. Але, кажуть, коли людина хоче, значить вона живе життям справжнім, значить вона ще щось від цього життя хоче. Отже, життя продовжується. Дякую, що погуляли разом зі мною. Дякую, що вислухали. І вам квітучих садів, гарного настрою. Нехай усіх Бог береже. От. І всього-всього всім найкращого, що є в цьому житті. До побачення!